Яка тварина має найскладніші очі, що містять до 16 типів фоторецепторів? Відповідь А. Рак богомол. Яка тварина спить однією півкулею мозку за раз? Дельфін. Яка тварина здатна повністю регенерувати свою голову разом з мозком? Планарія. У якої тварини синя кров через мідь у складі гемоціаніну? Лімулід. Яка тварина не має голосових зв'язок, але здатна ревіти? Лев. У якого ссавця найкоротша вагітність приблизно 12 днів? Землерийка. Яка тварина, не будучи ссавцем, використовує ехолокацію? Гуахаро. Який єдиний отруйний примат? Капуцин. У якої тварини серце розташоване в голові? Відповідь А. Креветка. Яка риба змінює свою стать кілька разів упродовж життя? Риба клоун.